Ніколи так не робіть в LinkedIn. Ось я опублікував допис, бачите, 5 хвилин назад. Немає лайків, реакцій. Ну, вже люди дивляться і не лайкають. Дуже хочеться його кинути в чат з колегами і сказати: полайкайте, будь ласка, мене вже параноїть, я вже нікому не подобаюся, <laughs> що тут коїться, вже сидиш, дивишся, ой, якийсь лайчик прилетів, мабуть, допис лайкали. Ага, ніхрена, просто сповіщення. Не надо. Хай настоїться. Він має дійти до правильних людей. Якщо колеги полайкають, алгоритм буде думати, що їм треба показувати, бо їм сподобалося. А далі їх нетворку. А хто у вас в нетворку, да? Хто у ваших колег в нетворку? Не ті, на кого націлений цей допис. І алгоритм буде думати: ой, ой, їм не подобається, я не розумію, що відбувається. Не можна. Хай стоїть. Якщо не сподобається допис, ну, значить, треба робити кращий допис. От пройшла доба. Подивимося, які результати. Ось дивимося. Ось цей допис, так? 26 лайків, да? Чи це багато, чи це мало? Давайте подивимося на інше. 50. А тут от 42. Значить, що? Значить, могло бути краще. Ну от, буду тепер аналізувати, що я зробив не так. Перше, що кидається в очі, це те, що, бачите, я завжди посміхаюсь і такий доволі світлий. А тут, наприклад, я далекий, не посміхаюсь, вирішив от спробувати не посміхатися для порівняння. Може, в цьому діло, може, тема така більш нішова, да? Бо тут тема про те, що клієнт отримав 85 реакцій, а тут от тема про те, що платні реклами, типу, купляють тобі охоплення. Ну от, будемо думати, але вибірка занадто мала, як на мене, щоб робити якісь висновки. Тому, але я знаю, що я зробив все правильно. Я писав про те, що людям релевантно, хоч це і доволі вузька тема і нішова, тому очікувати там шалених лайків і реакцій, ну, не варто.